Слухайте, тут в результаті цього треба буде у нас прокурора області, начальника міліції, начальника СБУ.
Ярослава П'яла, партія регіонів. Я хочу сказати, це питання зовсім не смішне, але на сьогоднішній час ми можемо оцінити, яка робота обласної ради, що ми його розглядаємо після виборів. А тому на сьогоднішній день ми не хочемо повертатися до минулого, а побажаємо всім винести уроки з минулого і на майбутнє, щоб це не повторювалося. А відповіді, я думаю, що ми всі одержали, були нам надіслані від до кого ми зверталися. Дякую.
Ярослава Павлівна, я правильно зрозумів, що знімають з порядку денного це питання?
Так.
Хто за те, щоб зняти дане питання з порядку денного?
До розуму доходять.
По фракціях, так.
Що, нема? <laughs> Зняли.
Ну, я прошу, шановні друзі, у нас не є так багато депутатів. Знімається дане питання з порядку денного. Хто за те, щоб ще раз повернути?